Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми вирушимо з вами в подорож, в подорож знань. Пропоную сьогодні вам подружитися з нашим режимом дня. Який же ж він повинен бути? Подивіться, будь ласка, уважно на годинник. Як ви гадаєте, що зображено на цьому годиннику? Правильно, годинник нам показує час. А як ви гадаєте, котра зараз година? Дев'ята ранку, а можливо, і дев'ята вечора. На яку частину доби показує стрілка веселого годинника? Правильно, годинник має дві стрілки. Одна показує години, інша хвилини. Він нам показує дев'ята ранку. А що ж ми робимо вранці, коли прокидаємось? Правильно, ми повинні вранці зробити зарядку. А чому вранці потрібно робити зарядку? Правильно, для того, щоб бути здоровими і гарними дітьми, а надалі й дорослими. А скажіть, будь ласка, а чи потрібно робити нам кожного ранку чистити зуби? Звичайно, потрібно. А для чого нам потрібно чистити зуби? Для того, щоб вони були здоровими та не хворіли. Молодці! Діти, а як ви думаєте, чи потрібно снідати вранці? Якщо так, то чому? Правильно, сніданок важливий для нас, тому що якщо ми не будемо з вами їсти сніданок, у нас можуть початися проблеми з нашим животиком. Може боліти животик. Подивіться, будь ласка, і скажіть, коли ж це буває? Зіграємо з вами в гру. Ми бачимо перший малюнок, дівчинка прокинулась. Скажіть, будь ласка, е, коли це буває? Вранці, вдень чи ввечері? Правильно, вранці. Що ми потім робимо? Зарядку. Потім що ми робимо? Чистимо зуби і потім сніданок. Молодці, діти. Подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, що ми можемо зварити з цих круп?
Ми можемо просто зварити кашу, а можемо зварити молочну кашу. Ми бачимо біленька, ніби сніжок і маленька. Ми можемо зварити з вами манну кашу. Ще може бути молочна каша, пшоняна та рисова каша. Вони дуже корисні, особливо вранці. Вони збагачують нас енергією, щоб ми були енергійними і вправними дітьми. Подивіться, будь ласка, на яку частину доби тепер показує стрілка? Правильно, він показує на яку годину? Майже вже три години. Може бути три години вечора та три години ночі. Скажіть, будь ласка, а що ж ми робимо вдень? Правильно, вдень ми можемо займатися, вдень ми можемо ходити на прогулянку, е, читати з матусею або з бабусею книги, так, діти? Скажіть, будь ласка, а чому ж корисно гуляти на вулиці? Тому що корисно дихати свіжим повітрям. Свіжого повітря в нас в будиночку, на жаль, немає. Воно є лише на вулиці. А як слід одягатись на прогулянку? Правильно, за сезоном. А що ж ми робимо, діти, після прогулянки? Ми їмо обід, правильно, і лягаємо відпочивати. А чим корисний для малят денний сон? Правильно, діти відпочинуть і потім далі прокинуться з нескінченною енергією і будуть підростати. Подивіться, будь ласка, ще раз на малюнки, коли ж це буває. Ми бачимо, що дівчинка грається іграшками. Звичайно, вдень. Ми бачимо, що дівчинка вийшла на прогулянку з песиком. Вдень. Потім хлопчик відпочив і потім полуденок їсть. Подивіться, будь ласка, чи всі корисні продукти, які ви бачите на екрані? Ми бачимо гамбургер, овочі, рибу, хот-дог, чіпси, борщ, піцу, банани, попкорн, сир, йогурт, яблуко та сир. Скажіть, будь ласка, чи все корисне для нас, для нашого здоров'я? Добрий ранок, Сашунь, Полічка.
Олічка, подивись, будь ласка, на екран і скажи, чи корисні всі ці продукти для нашого здоров'я?
Добре.
Які продукти ми бачимо корисні на екрані? Скажи, будь ласка.
Капусту, морковку, картошку, перець синенький, помідор,
Так. Що ще корисне? Риба корисна для нашого здоров'я?
цибуля, цибуля,
Так.
банани,
Так.
яблука, каша,
Ага. Ага.
бо- борщ.
Так. А скажи, будь ласка, чи корисна для нашого здоров'я е, чіпси?
Ні.
А чи корисна для нашого здоров'я риба?
Так.
Молодець. А чи корисна для нашого здоров'я піца?
Ні.
Молодець, ти все знаєш. Отже, давай подивимось, чи правильно ми відповіли з тобою. Шкідливий для нас гамбургер, хот-дог, піца, попкорн та чіпси. А корисно для нас борщ, овочі, банан, риба, сир, йогурт, яблуко та каша. Ти велика молодець. Е, а скажи, а тепер послухай запитання. Яким повинен бути обід? Що ми повинні їсти з тобою на обід? Ми повинні їсти банан.
Борщ.
Правильно, борщ. Подивись, будь ласка, на годинник. Ми бачимо дуже багато чого робила дівчинка за день.
Ми
Скажи, будь ласка, що було першим? Спершу ми що робили вранці?
А, який з трьох здачі цього, цього завдання?
По, е, поігралися, почитали, поїли, почитали книжку, пішли почистили зуби і лягли спати.
Ти трішечки неправильно відповіла. Спочатку ми вранці прокинулись, почистили, зробили ранкову зарядку, потім ми з тобою почистили зуби, з'їли сніданок, погралися, потім пішли з песиком гуляти, а лише потім, коли відпочили, взяли книжку і читаємо разом з мамою. А що ж ми робимо вночі? Скажи, будь ласка.
Спим.
Так.
Відпочиваємо. Чудово. А зараз, коли наше заняття закінчиться, пропоную тобі зробити свій власний режим дня. Як в тебе він проходить? От, наприклад, вранці ти прокинулась, в- потім ти чистила зуби, робила зарядку, потім вдень ти на прогулянці, після прогулянки що ти далі робиш? Мабуть, відпочиваєш, так?
Так.
Потім, коли відпочила, можеш займатися. Не забувай, будь ласка, що режим дня корисний для нашого здоров'я. Якщо ми не будемо його притримуватись, ми можемо дуже часто хворіти, ми можемо себе почувати дуже погано.
А я, а я сплю скільки.